Бажаю здоров'я, мій позивний «Молот». Я командир зенітного ракетного взводу механізованого батальйону двадцять третьої окремої механізованої бригади. Сьогодні проходять заняття з бійцями, які прибули після Б З В П. Заняття проходять в рамках злагодження окремих підрозділів. На заняттях були відпрацьовані вправи з стрільб з А К сімдесят чотири, з гранатомету ручного «Форт», з гранатомету Р П Г, кулеметів П К М, Мінімі та М Г, а також підствольного гранатомету на А К сімдесят чотири. Були проведені заняття з кидання бойових гранат, а також зі стрільб по цілям, що з'являються, з А К сімдесят чотири. Ці заняття важливі для того, щоб бойці могли отримати навички бойового застосування зброї, озброєння та оснастки при проведенні бойових дій. На полігоні були збудовані тренаж-, тренувальні тренажери, мішені, що з'являються та падають при влучанні в них куль. Це повишає навички бійців швидко реагувати на з'яв-, на появу противника та відкривати прицільний вогонь. Під час стрільб з гранатомету Р П Г сім бійцям було пояснення його тактико-технічні характеристики, спорядження пострілів до бойового застосування, зарядження та бойове застосування гранатомету. Гранатомет є дуже ефективним засобом при ураженні легкоброньованих цілей та піхоти противника на відстанях до п'ятисот метрів і є грозним, грозною зброєю в умілих руках. Ручний гранатомет «Форт» – дуже вдала зброя, яка застосовується проти піхоти противника на відстані до п'ятисот метрів. І за його малих розмірів до е, суттєвої мощі, і це є дуже серйозна зброя для втримання піхоти противника. При прибутті новоприбулих до підрозділів проводиться адаптація для того, щоб підвищити ефективність застосування підрозділів і щоб нові бійці могли втягнутися у колектив, знати своє місце в строю, знати своїх побратимів і допомагати друг другу.